Назва сьогоднішнього фрагмента Тори походить від імені одного з персонажів, описаних в ньому. Як ми добре пам'ятаємо, попередній фрагмент називався ім'ям Балака, підступного царя Моава, який намагався знищити Ізраїль. Однак, не маючи можливості накласти на нього прокляття або перемогти його у військовому відношенні, він вирішив за наполяганням провидця і заклинателя Валаама використовувати іншу тактику. Ізраїль був втягнутий в ідолопоклонственний культ Ваала Пеора і в гріх блуду, який супроводжував його. Бог палав гнівом, в результаті чого загинули 24 тисячі ізраїльтян. Сьогоднішній фрагмент носить ім'я священника Пінхаса, людини, яка своїми ревнощами принесла народу порятунок. На початку цього фрагмента Бог нагороджує Пінхаса спеціальним заповітом священства через його старанність у справі Ваала Пеора. Бог каже: "Пінхас, син Елеазара, сина священника Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них, і я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості». Йдеться в книзі Чисел, 11 вірші 25 розділі. У відповідь на його служіння Ізраїлю Бог укладає з ним заповіт миру і священства навіки. В певному сенсі те, чого досяг Пінхас, вказує на майбутню роботу Месії. Месія також виявляв завзяття до Господа. Як Пінхас, він відвернув гнів Божий від народу. Як і з Пінхасом, Бог уклав вічний завіт миру з Ісусом, гарантуючи йому вічне священство. Пінхас проявив завзяття до свого Бога і вступився за синів Ізраїлевих. Так само і Ісус, хоча і таким чином, запропонував себе замість Ізраїлю, взявши на себе покарання за його гріхи і гріх усього світу. Хоча для сучасної реальності вчинок Пінхаса був би надзвичайно важко зрозумілий, ця ситуація нагадує нам, що іноді справжній мир може бути досягнутий тільки сміливими, впевненими діями.
Сльози і пасивні наміри або добрі побажання можуть виявитися недостатніми. Більше того, Божий мир – це нагорода за праведні дії на захист справедливості і проти зла. У світовій історії траплялося, що збереження миру за всяку ціну стає прикриттям для терпіння зла, яке тоді безперешкодно зростає в силі. Такий світ помилковий і в кінцевому результаті принесе руйнування і великі втрати, як в особистому житті, так і в житті народів і держав. Месія під час свого першого пришестя проповідував покаяння, сповістив мир і примирення. Коли він повернеться, він принесе мир, люто і нещадно розправляючись з усім повстанням, беззаконням і безбожністю. Як описує книга Откровення, він знищить ворогів диханням своїх вуст. Накажи синам Ізраїлевим і скажи їм: ви будете пильнувати жертву мою, хліб мій для огняних моїх жертов, пахощі любі мої, щоб приносити мені означеного часу. Йдеться в книзі чисел 28.2. Одну з основних інструкцій про свята Господа ми знаходимо в книзі Левит у 23 розділі. У сьогоднішньому фрагменті є ще один великий уривок про біблійний календар, в якому перераховані святкові дні. У єврейській термінології свята – це призначені часи, моадім, які Бог встановив як пори своїх особливих зустрічей з людьми. Три рази на рік весь Ізраїль повинен був зустрічатися з Богом на урочистих святах в Єрусалимі, на святах Великодня, Шавуота і Суккота. Кожне зі свят Господа також має пророчий і месіанський вимір. Весняні свята пов'язані з першим пришестям Месії і його місією спасіння. Смерть, Воскресіння, зіслання Святого Духа, згідно з Євангелієм і діяннями апостолів, ці події відбувалися в такт святковим дням від Великодня до Шавуота, тобто П'ятидесятниці. Осінні свята вважаються пророчим передбаченням майбутньої місії Месії, коли він повернеться на землю, розтрощить ворогів Ізраїлю і відкриє Месіанське царство, передвістям і очікуванням якого є Суккот, свято кучок.
Інструкція по святковому календарю, записана в сьогоднішньому фрагменті в розділах 28 і 29, адресована в першу чергу священникам, які виконують Боже служіння в храмі. Бо в ньому містяться численні поради, що мають практичне значення для осіб, які мають право на жертвоприношення. Перший з указів говорить: це вогняна жертва, яку ви будете приносити Господу. Два щорічних ягняти бездоганні кожен день в якості постійної цілопаленої жертви. Одне ягня приготуєш вранці, інше ягня приготуєш ввечері. Мова тут йде про суботу, свято або повномісяччя. Ні. Мова йде про повсякденність, про поставлення особливого часу цілопалення на кожен день. Тому вона називається тамід, постійна жертва. У будь-який момент дня чи ночі один з цих двох агнців горів на вівтарі. Вранці священники приносили в жертву однорічного бездоганного агнця в якості першої з усіх жертв, принесених в день, і залишали на вівтарі до кінця дня. В кінці дня вони приносили другого агнця і залишали на ніч. Таким чином агнець був на вівтарі практично постійно. Інші жертви в той день приносилися якби на тій постійній жертві. Це для нас образ служіння Месії, досконалого Агнця Божого, жертва якого є основою всіх наших жертв, які ми приносимо як священники Нового Завіту, коли ми приносимо наше життя, наше поклоніння і все служіння Богу. Тільки через Його вічну і досконалу жертву наші жертви мають цінність перед Богом. Призначеним часом для жертвоприношення був ранок і вечір. Ранкова служба проходила між світанком сонця і третьою годиною від світанку, тобто між 6 і 9 ранку. Вся ця церемонія називалася єврейським словом «шахаріт», що означає ранок. Призначений час для жертвопринесення другого агнця – вечір, або буквально між вечорами. Це була ідіома, іноді перекладається як час сутінків і згідно з єврейським законом означала пізній вечір. За часів храму зазвичай приносили цю жертву досить рано, близько 9 години дня, тобто між 2 і 3 попівдні.
Крім того, мудреці Ізраїлю ввели вечірні молитви, визначені словом «маарів», час яких приходив між заходом сонця і північчю. Ці вечірні молитви не мають статусу моед, призначеного часу, тому що вони не супроводжувалися жертвопринесенням в храмі, але аргументом на користь їх здійснення був той факт, що пророк Даниїл молився повернений до Єрусалиму 3 рази на день. В епоху другого храму священники разом з присутніми учасниками підносили молитви Богу під час жертвоприношень, так що часи жертвоприношень стали синонімом встановлених часів молитви. У діяннях зустрінемо 3 загадки, що відносяться до постійної жертви тамід. А в одному випадку чітко сказано, що це був час молитви, а саме Дії 3.1. Петро і Іоанн йшли разом в храм в годину молитви 9. Це був одночасно і час принесення ранкової постійної жертви. Цікаво, що євангелист Марк в оповіданні про розп'яття Ісуса стверджує: потім розіп'яли його і розділили його одяг, кинувши жереб, що хто повинен був взяти. А була третя година, коли його розіп'яли. Можливо, ця згадка про третю годину має не стільки значення з точки зору історичної точності, скільки скоріше богословське значення, тобто показує, що Ісус є оголошеним агнцем і що встановлення про жертовне служіння в Торі зумовлюють місію Месії. Навпаки, написавши про обставини смерті Месії, Марк повідомляє: о 9 годині голосно вигукнув Ісус: Елі, Елі, лама савахфані. Незабаром після цього Він віддав дух. Таким чином, фінал жертвопринесення Ісуса на хресті з'єднується з Мінхою, годиною принесення жертви ввечері, або, як ми говорили, вдень. Час страждань нашого Господа на хресті Голгофи визначений цими двома призначеними часом молитов, надає їм надзвичайну глибину. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом! Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.